При першому підключенні обігрівача до електроживлення ви побачите цифри на табло. Вони будуть означати температуру поточну наразі у приміщенні. Він працює як термометр, ну, в такому режимі. Можна налаштувати температуру бажану, яку ви хочете для себе, щоб у вас підтримувалося в приміщенні. Це робиться наступним чином. Коли ми натискаємо будь-яку з кнопок один раз, ми бачимо, що задана температура в регуляторі 21 градус. Наразі в приміщенні 23 градуси. Тобто, що це означає? Поки температура в приміщенні не стане нижчою, ніж 21 градус, панель працювати не буде. Якщо у нас зараз 23 градуси, і ми, наприклад, хочемо, щоб в приміщенні було 25 градусів, ми натискаємо кнопочку і вибираємо режим 25 градусів. І зараз ми побачимо, як з'явиться мигаюча крапка посередині цифр. Так, тепер ми бачимо, що обігрівач працює. Ввімкнення обігрівача наступить тоді, коли ось ці дані 23 будуть показувати 25 градусів, ті самі, які ви задали щойно на даному терморегуляторі. Далі, якщо ви хочете, ну, не витаскуючи вилку з розетки, вимкнути панель, щоб вона не працювала. Зажимаєте будь-яку з цих двох кнопок до моменту появи двох рисок. Ви бачите зараз OFF. Обігрівач не працює, але він показує, яка температура у вас в приміщенні, просто як термометр. Якщо ви хочете ввімкнути його назад, точно так само ви зажимаєте будь-яку кнопку до появи знову цих двох рисок, і ви бачите надпись ON, тобто він увімкнений і працює в штатному режимі. Також в нашого регулятора є ще режим таймер, тобто ви можете запрограмувати, через який час він вимкнеться, незалежності від того, яку ви там температуру задали. От просто ви уходите вранці на роботу і хочете, щоб там з 12 до 6 ранку він працював, потім вимкнувся і до вечора. Треба зажати будь-яку кнопку до появи двох рисок. Знову таки, я зажимаю плюс. І коли з'являться дві рисочки, ви відразу починаєте клацати плюсиком, вибираючи кількість годин, яку ви хочете, щоб обігрівач пропрацював. Від 1 до 12 годин.
Зараз я його вимкну і ввімкну назад. Все.